Суспільна студія продовжує свою роботу. І просто зараз до нашого ефіру вже має долучитися голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін. У нього ми розпитаємо про ту інформацію, яка з'явилася сьогодні, яку Суспільному підтвердила мати Героя України льотчика позивний Джус, про обшуки в його квартирі в Харкові. Про це і не тільки будемо говорити далі. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, вже є з нами. Пане Віталію, дякуємо, що долучилися.
Я щиро перепрошую за спізнення. Вибачте, будь ласка.
Добрий день. В принципі, ми встигли, можна сказати, вчасно, так що можемо просто спілкуватися. Тож, пане Віталію, ДБР вже прокоментувало Суспільному свої дії у квартирі нашого пілота, покійного Героя України на позивний «Джус». Зауважили, що діяли винятково в межах законодавства, тощо, тощо. Що про цю ситуацію думаєте ви?
Я не розумію, навіщо було ломитись в ту квартиру. Вони точно знали, що в цей час фізично я, за добрих 40 кілометрів щонайменше звідти, бо в той час тривав якраз в мене обшук. Не було, я не бачу жодної потреби це робити. Ось я вам чесно скажу. Вони точно знали, чия ця квартира. Там пані Лілія власник по реєстру. І коли вони готували документи, прокурор підписував і бачив прізвище. Мені важко знайти хоча б якусь логіку в всіх діях, але я щиро перепрошую в пані Лілії за те, що став причиною таких для неї неприємностей. Я правда, я вже вибачуся перед нею і вибачу ще раз. Це моя провина, я щиро перепрошую перед нею.
Щоб наші глядачі розуміли, ви в цій квартирі бували, ви там якийсь час перебували, але коли взагалі це було, чи це взагалі стосується до тих рамок часових, про які говорить слідство?
Жодного відношення. Пані Лілія зі своєї ласки надає цю квартиру військовим. Якийсь час я в ній проживав, як військовий, бо служив в Харкові. Події, про які говорить слідство, відбувалися восени 22-го року. Жодного відношення ця квартира не мала до подій, які інкримінує мені ДБР.
А що гіпотетично бодай шукали? Обшук, він же ж, ну, я хочу в це вірити, принаймні як громадянин, він не проводиться просто так. Що гіпотетично шукали, хотіли, мали знайти?
Ціль обшуку було, і це написано в рішенні прокурора, знайти гаджети. Телефон мобільний, комп'ютер. Ну ж, очевидно, що переходячи на нове місце служби, я забираю свої гаджети з собою. Ну, це ж логічно, правда? Більше того, в момент, коли вони ломились до пані Лілії в квартиру, вони вже бачили, які гаджети в мене є. Вони на столі були виложені, включно з телефоном, який СБУшник мене забрав і втік. Ну, тобто, вони ж вели мене багато тижнів, вони розуміли, яким я користуюсь телефонами і комп'ютером. Все це вже було в них в руках. Ломитися в квартиру не було жодного сенсу.
І давайте ще поговоримо вже про вашу справу, про суд, який був вчора. Вам обрали запобіжний захід, це особисте зобов'язання. Дії ваші, ваших адвокатів, що буде далі?
Ну, ми, очевидно, будемо йти в апеляцію, бо, ну, я скажу чесно, я такого навіть в Печерському суді не бачив, ну, з часів Януковича. Якщо коротко, ми прямо в засідання принесли матеріал, який руйнують саме провадження, законність підозри. Бо підозра полягає в тому, що я, коли був в НАЗК, не виконував функцій жодних в НАЗК. Тобто я фіктивно відрядився, тому що я нічого не робив в НАЗК. Ми принесли протоколи допитів керівника НАЗК і його першого заступника в іншій кримінальній справі, де вони прямо, як свідки під допитом говорять, що я робив конкретно, які функції виконував, які є результати. Тобто все, справа знищена. І суддя Печерського суду відмовилась долучити ці матеріали до розгляду.
А чи була названа, бодай формальна причина такої відмови долучити ці матеріали?
Вона каже, що, як вона це озвучувала, що матеріали зібрані в рамках іншого провадження. Це правда, так і є. Але вони отримали ці протоколи законним шляхом, з листом від НАБУ. Це наші матеріали з такого провадження, ми підтверджуємо їхню автентичність.
Зараз ви як оцінюєте, які взагалі можуть бути дії, зокрема слідства, що має відбуватися далі? У вас виклики ж ще на цьому тижні мають бути.
Це найцікавіша інформація. У мене мало бути кілька важливих міжнародних зустрічей, і сьогодні зранку прокуратура, перепрошую, ДБР скасувало допити, які мали бути в найближчі дні. Тож завтра з самого ранку, можливо, сьогодні вночі, я вирушаю на місце служби на схід Харківщини.
Це я зараз намагаюся формулювати на льоту, тому що одночасно кілька шарів у цієї справи. Тобто є слідчі дії, є дії правоохоронців в межах законодавства, яке їм призначає певні дії, є законодавство, яке призначає, зобов'язує вчиняти певні дії вас як військовослужбовця, і є ще громадська діяльність Центр протидії корупції. Що тут стане в вершині цієї піраміди? Як це розставляти і яких подій, зрештою, залежно від того, як ця піраміда буде вибудована, чекати суспільству?
Далі я говоритиму свою особисту думку. Моє кримінальне провадження – частина великої, більшої системної зміни, яка відбулася в головах Володимира Зеленського і його команди.
Моє провадження – це сигнал тим двом групам, які є найбільш проблемними для діючої влади. Група перша проблемна зараз – викривачі корупції. На моєму прикладі вони показують, ми можемо зробити що завгодно, з ким завгодно, в абсолютно безпредельний спосіб на всі камери країни. Дивіться на Шабуніна, наприклад. Це перше. Друге, для тієї суспільної групи, яка буде проблемною для влади після перемоги, для військових. Тому що посадити будь-якого військового, якщо підійти до цього чисто формально, можна будь-якого. Особливо тих, які мобілізувалися, я мобілізувався в перший день війни добровільно. Бо хто пам'ятає перші місяці війни, які там строєві, який там документообіг, яка паперова армія, цього всього не було.
Угу.
І на моєму прикладі показують, кого завгодно можна посадити. А ті, хто зараз скиди робить з боєприпасів, розкручуючи їх, будь-якого дронщика можна посадити. І це сигнал військовим іншим.
Дякуємо, пане Віталію. Дякуємо, почули про сигнали двом групам. Далі будемо відстежувати, зрештою, що буде відбуватися з вашою справою. Будемо слухати коментарі і інформувати суспільство у відповідний спосіб. Віталій Шабунін був з нами на зв'язку.